В обласному центрі триває санітарне прибирання міста, сказав Суспільному керівник департаменту Ж К Г Луцької міської ради Микола Осіюк. Третину території очищують від сміття працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», каже майстер відділу Дмитро Спасюк.
Вулиця Львівська, вулиця Ковельська, Г П З, район Вереснева, Цукровий район, вулиця Чернишевського, Шевченка, частинка Набережної. Наше підприємство також ще прибирає зелені зони, це газони, також тротуари. Ми відповідаємо за чистоту, за якість. З часом ми будемо через трішки випускати механізоване зволоження прибирання.
Десять робітників підприємства сьогодні вручну відчищають від зимового бруду узбіччя вулиці Мамсурова, каже двірничка Раїса Ярмолюк. Сміття з узбіч збирають на самоскид, для цього перекривають дорогу, каже водій підприємства Іван Систалюк.
Все геть, гілки, там бумажки, пляшки там попадаються. Щоб, ну, що є на дорозі, грузимо на трактор, трактор грузить на самоскид. А я вже як повна машина везу на звалище. За один раз я можу вивезти десять-дванадцять тонн.
Можна зачекати, почекає, куди спішить людина, але буде чисто і буде приємно їхати по дорозі. Буде прибрано.
Двірничка Раїса Ярмолюк каже, після узбіч прибиратиме район Вересневе.
Парк у мене є, о, парк грибу, постійно грибу парк. Ворони кубла мають, я мушу постійно ті гілячки згрібати, загрібати. Біля пам'ятника Шевченка прибираю. Там постійно треба прибирати, щоденне прибирання в мене.
Майстер Луцькспецкомунтрансу Дмитро Спасюк каже, ручне прибирання планують завершити на цьому тижні. З наступного почнуть механічну мийку міських доріг. Зі слів головного комунальника міста Миколи Осіюка, вартість прибирання буде відома по завершенню робіт. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.